Продовжується інформаційна п'ятниця на телеканалі Ті вісім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Цю ефірну годину розпочинаємо із комунікаційницею програми Червоного Хреста Україна «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування у Хмельницькій області» Ольгою Несміяновою. Пані Ольго, я рада вас вітати в нас у студії.
Навзаєм. Дякую за запрошення.
Ну і, власне, програма перезавантаження, розширення можливостей працевлаштування. Про що ця ініціатива Червоного Хреста, про що і для кого?
Ну, власне, власне, сама назва, вона вже багато про що говорить. І ця програма конкретно, тому що діяльність Червоного Хреста, вона досить широка, і люди вже обізнані з нею, вони знають напрямки, в яких працює Червоний Хрест, в тому числі Червоний Хрест України, який є частиною глобальної організації. Цей напрямок, він відносно, можливо, новий у роботі Червоного Хреста. Взагалі він став можливий завдяки допомозі наших донорів. Наприклад, програма, яка реалізується у Хмельницькій області, вона реалізується за допомогою Іспанського Червоного Хреста. Програма, яка допомагає людям, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, допомагає знайти роботу, або якщо в людини був бізнес, скажімо, і у зв'язку з тим, що людина мала міняти місце свого проживання, ну, тому що ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення, і сьогодні у нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і Хмельниччина, як ніяка інша область, знає про те, скільки людей ми бачили, до нас приїхало в двадцять другому році, і на сьогоднішній рік залишається дуже багато. І ці люди, які в себе вдома мали бізнес, вони, приїхавши на нове місце, не так просто кожному розпочати і відновитися, знаєте. І, можливо, сума, яка пропонується в межах програми перезавантаження, вона не настільки аж велика, але, по суті, людина все одно відчує якусь підтримку і допоможе, наприклад, реалізувати якийсь свій задум на шляху до того, щоб бізнес запрацював по-новому, з новою силою.
Ви говорите про фінансову підтримку, так, але ще і ведеться мова про допомогу у працевлаштуванні. Зрозуміло, що людина, котра переїхала, котра змінила місце проживання в силу тих обставин, які склалися в Україні, так, зокрема у її, у тому регіоні, де вона проживала, і вона працювала на тій роботі, до якої вона звикла. До прикладу, дуже багато є шахтарів, котрі переїхали саме з Донбасу. Чи пропонує ця програма, можливо, перенавчання? Чи це, власне, тільки підтримка бізнесу?
Так. Ні, ні, це я просто так зупинилася, тому що в нас запустилися якраз от оголошення, ми тільки про міні-грантову програму кинули. Але направду програма, вона набагато ширша. І давайте так, щоб це було логічно, можливо, я коротко розповім взагалі, що передбачено в межах цієї програми. Є три напрямки допомоги. Людина може навчитися перенавчитися. Тобто це виділяються кошти для того, щоб людина, як ви кажете, навіть здобула нову професію.
Е, Так, нам сьогодні тут не потрібні в Хмельницькій області, у нас немає шахт, де би ця людина могла себе реалізувати по своїй спеціальності.
Цієї от важкої гірничої промисловості, так.
Так, але у нас є дуже багато можливостей інших. І ми співпрацюємо з центром зайнятості, в тому числі. Перед тим, як запускатися, ми складали оцінку ринку праці Хмельницької області, вивчали, які професії сьогодні на часі і де людина зможе себе сто відсотків знайти у новій професії. От ви сказали, що ми допомагаємо працевлаштувати, але ми не гарантуємо працевлаштування. Тобто вихід з цієї програми не є, що ми кажемо, ось вам посада, будь ласка, заходьте на неї, працюйте. Ми допомагаємо людині підійти до цієї точки настільки, щоб людина сама собі в тому числі знайшла місце праці, але вже маючи новий досвід, маючи нове знання, перенавчившись, перепрошую, навчаємо ми це короткотривалі курси, це обов'язково сертифікат, це відбір тих, хто може проводити ці курси, це не хтось будь-хто, хто от я вам зараз щось покажу, навчу, да.
Розкажу і покажу, так.
Ні, це має бути офіційно, це має бути все досить на такому високому рівні, але це має, будуть короткотривалі, до чотирьох місяців курси. Ми набираємо групу, людина навчається в межах програми, ці курси можуть компенсувати тридцять тисяч гривень, ну до тридцяти тисяч гривень, грубо кажучи. Тобто навіть є випадок, наприклад, от курси перукарської майстерності, так, є дуже класний курс, але він коштує п'ятдесят тисяч. І для того, щоб подаватися на участь, ну, бути тим, хто буде навчати, скажімо так, то людина, вона погодилася трошечки переглянути, можливо, да, для того, щоб саме от запропонувати людям безпосередньо от те, що вимагає програма.
Скоригувати оцю цінову політику, так?
Може бути інший шлях людини, скажімо, до речі, оці, якщо курси, це можуть навіть підприємці, скажімо, які мають робітників, вони можуть для себе за рахунок цієї програми навчити працівника. Бо в нас, наприклад, передбачено курси ес ем ем. Ну, ми сьогодні знаємо, що багато бізнесу виходить в інтернет, і, по суті, просування бізнесу в інтернеті – це теж немалий шмат роботи, скажімо, і від цього так само залежить кінцевий результат, і, і, і дохід в тому числі. Людина може собі навчити ес ем емника. Ось, другий шлях – це cash condition. Ми називаємо, і, до речі, це цікаво, тому що програма стартувала минулого року в п'яти областях України, і оце з цього року зайшло ще п'ять областей. Тобто вона так поступово розростається.
Тобто вже десять. Нікого не скоротили, тільки розширюється.
Да, розширилися, але за рахунок розширення, наприклад, минулого року можна було, на область давали вісімдесят міні-грантів, цього року нам дали тільки тридцять міні-грантів. Тобто трошечки вона так змінюється, і змінюються умови, і змінюється пропозиція у тому числі. Ось, то Плюс донори, вони вивчають місцевий ринок праці і бачать, що конкретно треба тут, на місці. Ну і от з'явилася оця опція cash condition, тому що дуже багато людей, наприклад, ну окей, добре, не багато, це я так трошечки не в той бік забігла. Є люди, які, скажімо, вони знайшли собі курси. Вони закінчили той курс, і цей курс якраз короткотривалий. І цей курс якраз вкладається в цю суму. Тобто людина подає нам документи, вона входить в програму, вона виконує всі умови участі у програмі, і тоді ми вже по факту їй відшкодовуємо цю суму. Ну, тобто такий варіант теж передбачений. Людина може взяти, скажімо, ініціативу в свої руки, а потім ще отримати за то бонус. Ну і останнє, це мікрогрантова безпосередньо допомога, яка передбачає виплату сто тисяч гривень на розвиток або підтримку власної справи. Чому ми не кажемо на започаткування? Тому що ми розуміємо, започаткування воно, ну, набагато більше би в людини вимагало коштів. Дуже багато, знаєте, є випадки, коли, наприклад, людина займалася тепличним господарством, вона приїхала сюди. Були випадки, коли людина просто докуповувала собі якусь коштовну розсаду. От їй треба було для її теплиць, або якісь вулики докупляла, якщо вона займається бджільництвом.
Угу.
Тобто це, можливо, не така допомога, на яку би хтось хотів розраховувати, можливо, вона не така велика. Але, ну, от, минулого року сто вісімдесят чотири людини з п'яти областей вони отримали оцю е, міні-грантову допомогу.
Міні-грантова допомога просто у різних людей так різне розуміння щодо міні-грантів. Яка сума?
Угу. сто тисяч. сто тисяч, але треба мати ще на увазі те, що ця сума не буде даватися одним кешем.
сто тисяч.
Вона буде розподілена на дві частини. І, знаєте, взагалі, якщо стосується, що стосується цієї програми, ми будемо набридати людям, але не сильно. Тому що,
Це є своєрідний моніторинг, я так розумію.
да, да. Тобто в межах, поки людина буде отримувати цей міні-грант і потім його реалізовувати, і до людини буде тричі приїжджати комісія. Перед тим, як давати грант, вони мають оцінити, чи взагалі є сенс давати ті кошти, розумієте, чи це, чи це не є голе поле і, по суті,
Людина, яка хоче стати учасником, так, цієї програми, вона повинна мати попередній досвід?
так.
Чи, власне, от, з нуля також можна подаватися і можна починати? Мається на увазі саме на отримання цих міні-грантів.
Ну, на момент підписання договору е, людина має бути зареєстрованим ФОПом. Це одна з...
Тобто це однозначно повинна вона мати досвід попередній.
Так, так, через то ми кажемо не на заснування міні-грант, а на розвиток і підтримку бізнесу. Тобто, якщо людина свого часу була фермером в себе або, наприклад, займалася зеленим туризмом, або мала якийсь, ну, маленький сімейний бізнес, ту ж саму пекарню, вона приїжджає сюди, вона просто Все перевести абсолютно не може. І тут ми даємо їй можливість, що треба докупити, підтягнути, от зробити таким чином.
А тільки внутрішньо переміщені особи можуть брати участь, чи, власне, ті, хто мешкають безпосередньо, хто є місцевими мешканцями Хмельницької області, також можуть подаватись?
Взагалі, направду, ця програма, вона має дуже велику історію, тому що в Іспанії, наприклад, вона реалізується вже понад тридцять років. І саме в Іспанії вона спрямована на людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І коли переносили цю програму в Україну, скажімо, так само її спрямування на людей, які опинилися у важких життєвих обставинах, оце спрямування, воно збереглося. Оцей задум, для кого ця програма. І, ну, в першу чергу, через те, що ну, у нас так склалося, що внутрішньо переміщені особи, ці люди, вони, ну, потребують найбільше нашої допомоги. І, як правило, от з тих областей з досвіду вісімдесят відсотків учасників програми, як правило, саме з цієї категорії. Але також програма розрахована і на місцевих жителів. Ви знаєте, хмель-, хмельничанам, жителям Хмельниччини, вірніше, сьогодні теж не всім дуже легко вигрібати в цих умовах. І вони так само можуть долучитися, але є, скажімо так, умови, хто може долучитися. Люди з інвалідністю, люди, наприклад, батьки-одинаки, які виховують самі дітей, ветерани війни можуть долучитися, можуть долучитися члени родин, сімей зниклих безвісті, армійців, армійок або загиблих бійців. Тобто це теж ті люди, які можуть війти в нашу програму і скористатися тим, що ця програма пропонує.
Якщо ми говоримо про підтримку мікропідприємництва, так, це своєрідна і робота на розвиток економіки регіону як такого, але, власне, мається на увазі підприємництво загалом, тобто немає різниці, у якій саме сфері працює той чи інший бізнес, чи, власне, є певні спрямування тих сфер бізнесу, які би хотіли підтримати?
Так. Взагалі немає такого чіткого. От, наприклад, вчора я мала виступ на форумі крафтових виробників, але все-таки є деякі умови, наприклад, не можна ті, хто використовує горілич-, виготовляє горілчані вироби, так? Ну, тобто ті, які займаються орендою, наймом житла, ну, тобто якісь брокерські, якісь...
Тобто ріелторів не підтримаєте?
Ні, на жаль, <laughs> на жаль, програма не передбачає підтримки ріелторів. Але знаєте, от, наприклад, до певного часу не підтримували також медицина, фармація, скажімо так, реабілітація. Але сьогодні, коли у нас стільки людей потребує реабілітації, коли у нас військовослужбовці повертаються і їм потрібні роки на відновлення свого здоров'я і повернення до нормального способу життя, і ми бачимо, що на це є попит. І, наприклад, цього року вже Вінниця, навіть люди прицільно питали, що да, ми готові навчатися на реабілітологів, тим більше, що сьогодні певні курси, які пропонують людям з медичною освітою, наприклад, здобути, перекваліфікуватися.
Угу.
Так, і програма, ну, це те, про що я казала, що вона гнучка, вона е, спрямована в тому числі і на наші реалії, ті, які, в яких ми живемо. Це не просто, що якось штучно щось принесли, нам насадили, от дійте тільки так. Ні, ми можемо пропонувати. І якщо, наприклад, минулого року от ці наші пропозиції, ну, моїх колег, скажімо, не конкретно нас, вони йшли як рекомендація і вони просто розглядалися як винятки, то цього року вже, бачите, оцей cash condition, він вже заходить як цілий напрям програми в межах цієї програми.
Угу. Географія проведення. Так, програма буде реалізована у Хмельницькій області протягом квітня-жовтня. Чи вже почали приймати заявки?
Так, у нас навіть вже є учасники, і у нас вже, до речі, в програмі, так, щоб ви розуміли, людина заходить через інфосесію на програму саму, вона отримує інформацію, вона думає, чи вона хоче, бо це теж важливо, розумієте? Сьогодні людина сказала, о, я буду пекарем, окей, я буду навчатися. І потім вона місяць навчається, каже, а, ні, я не хочу бути пекарем, я передумала, виявляється, це зовсім не те, що я хочу. Але разом з тим на цю людину витрачений час, кошти, і це місце могла би зайняти інша людина, скажімо. Тобто перед тим, як приймати рішення, ми просимо людей гарно зважити. І так, не всі, хто заходить на інфосесію, потім приймають рішення залишитися в програмі. Бо коли людина залишається в програмі, вона мусить виконувати певні, боже, як це так?
Певні умови, напевно.
Да, певні умови. Ми їй будемо телефонувати, скажімо, там, проходити коротеньке опитування, вона має, вона має працювати в тому числі з нашим кар'єрним радником, з нашим психологом. У нас в проєкті працюють фахівці, які допомагають людині пройти через цей, ну, пройти цей шлях, скажімо, ось так.
Кар'єрний радник. Чим, звучить дуже класно, чим він займається?
От. Власне, сьогодні вже кар'єрний радник, от буквально я їхала на ефір, він вже приймав ще одну людину, приймав, тобто, да, програма вона вже запущена. Кар'єрний радник, по-перше, на першій зустрічі вони з людиною складають план подальших дій в програмі. Дивиться, ну, власне, наша Тетяна спілкується, бачить, до чого людина прагне, можливо, якось в розмові вони виявляють, що а, а, а може це не зовсім те. Ну, тобто це йде індивідуальна бесіда, грубо кажучи. Кар'єрний радник може запропонувати тренінги, може запропонувати якісь консультації, це можуть бути індивідуальні, це може бути групові.
Це все на безоплатній основі, якщо ми говоримо про тренінг.
Наприклад, у... Так, так, це абсолютно це для людей, які заходять в цю програму. Наприклад, наша Тетяна вже проводила тренінг по тому, як писати резюме. Причому вона ейч ар, такий досить продвинутий ейч ар, яка має досвід класний. І, наприклад, попри те, що я вже так само, ну, я вважала, що я вмію писати резюме, но виявляється, я останній раз, коли писала, писала резюме і те, що сьогодні можна, е, да, і виявляється, це трошки велика різниця.
Зазначати, так?
І, да, і от вона проводила цей тренінг, показувала, що робити, як робити, як краще підійти, як Вона допомагає так само, наприклад, ті, що будуть подаватися на гранти. У нас є можливість, ну, у нас є схема, бізнес-план, як заповнити. Тобто людина не пише зі стелі просто. Є схема, яку людина має заповнити, документ, напевне, правильніше буде сказати. Кар'єрний радник не заповнює цей документ разом з людиною. Так, щоб потім, знаєте, не було, а от йому допомогли, ну, наче, а чому, чому це так?
Угу.
Але якщо в людині є труднощі, зрозуміло, в неї є питання, і вона хоче ці питання комусь спрямувати. От саме і для таких випадків у нас працює кар'єрний радник. Але, знаєте, в нас ще так само є і психолог, яка супроводжує людину через проєкт. Психолог, яка може допомогти людині набути впевненості. Знаєте, людина, яка сьогодні втрачає все, вона може коливатися, вона може боятися, і це нормально. Ну, по суті, всі ми люди, ми навіть в нормальних умовах дозволяємо собі боятися. Так само наша психолог групову вже робила терапію, ну, такий тренінг так само відбувався, допомагала, показувала деякі вправи, як заспокоїтися. Коли, наприклад, ти йдеш на ту ж саму співбесіду до роботодавця, і для того, щоб втамувати ось ці всі свої хвилювання, існують деякі вправи, і так, так само люди.
Угу. А ви згадали про бізнес-план, і от, власне, зрозуміло, що бізнес-план – це такий досить вузький коридор.
Угу.
Хто оцінюватиме написа-, написані бізнес-плани і на що звертатимуть особливу увагу? Тобто я маю на увазі, хто оцінюватиме оцю от реальність виконання та успішність бізнесової справи у майбутньому?
Угу. Дивіться, на мікрогранти заявки подаються до п'ятнадцятого травня. Ну, для того, щоб встигнути в межах року це зробити, поставлений термін до п'ятнадцятого травня.
Угу.
Людина подає пакет документів, вона прописує цей свій бізнес-план, що вона планує робити, і подає документи на конкурс. Конкурсна комісія складається в тому числі з представників Київського Червоного Хреста, ну, Українського Червоного Хреста, наших донорів. Комісія засідає, дивиться. Тобто це не ми будемо ті, які людину цю підводили. Це, це будуть люди незалежні. Вони будуть вивчати цей бізнес-план, вони будуть обирати ті бізнес-плани, які вони бачать, що, ну, да, реально крута ідея. Вони до кінця травня вже з тими людьми, яких вони відібрали, будуть спілкуватися на місці, будуть виїжджати комісіями до них і будуть вже бачити на місці окей чи не окей. Тобто бізнес-план, він має бути реальним, ну це по-перше. По-друге, людина має показати свою готовність е, співдокладатися, тому що транш цей сто тисяч, він буде йти не цілим куском сто тисяч, він розподіляється на дві виплати.
Угу.
п'ятдесят відсотків до того, як людина Ну, скажімо, п'ятдесят відсотків спочатку і п'ятдесят відсотків вже після того, як людина, доклавши свої кошти, реалізувала свою ідею, і їй ці кошти повертаються, оці наступних п'ятдесят тисяч гривень. Так от комісія виїжджає на місце, вона дивиться, як, що людина, окей, ви з нами, і вже на основі конкурсу бізнес-планів, на основі відвідин вже укладається кінцевий список тих, хто заходить в грантову програму. І саме з ними підписується договір. Безпосередньо договір, який гарантує, що людина отримає виплату від Червоного Хреста України. І так, і вже десь через місяць, через два ця виплата має надійти. Ну, до кінця червня вона би мала надійти за умовами програми, яка вже на сьогоднішній день, ну, розписані кроки. Але на момент підписання договору людина все-таки має бути ФОПом. Ось це, це теж
А ФОПом, цей ФОП повинен бути відкритий, там він повинен бути дійсним протягом якомусь, якогось певного часу? Чи, умовно кажучи, вона може вчора відкрити ФОП, а сьогодні прийти в червоний?
підписати договір, да, але ви ж самі розумієте, що так само під, відкриття ФОПу і від, в тому числі від людини вимагає якихось зобов'язань. І вже навіть не просто перед нашою програмою, перед, ну, скажімо, але в тому числі вже перед державою, тому що, ну, певні є.
Угу.
Розумієте, іспанці, ну, іспанський Червоний Хрест, вони зацікавлені разом з тим і в тому, щоб бізнес працював по-білому. Ну, ось, і через то, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але ми маємо вести чесну гру, да, і все-таки, ну, так, такі умови.
А скільки учасників, а, скільки учасників може бути у програмі Червоного Хреста?
Ну, взагалі, як я вже казала, що е, грантову програму можуть отримати тридцять, тридцять грантів переможців.
Угу.
Навчати ми можемо до чотирьохсот п'ятдесяти людей.
Тобто ця цифра може коливатися. А от дивіться, щодо навчання, чи оцінюється зацікавлення людини зайти у цю програму? Тому що зрозуміло, що зараз е, пропозицій на ринку щодо працевлаштування багато, так, і кожна людина відштовхується від, умовно кажучи, своїх особистих можливостей і своїх е, особистих справ.
Так.
Е, чи оці на що звертають увагу тоді, коли людина хоче, до прикладу, перенавчатися?
Ну, знаєте, ви кажете, якщо недостатня мотивація, щоб підвищити мотивацію, у нас в проєкті працює прекрасний кар'єрний радник і психолог, <laughs> який обов'язково допоможе. Якщо, знаєте, головне зробити оцей перший крок. Ми ж можемо через свої сумніви дуже довго сидіти на місці і потім просто дивитися, скільки ж ми пропустили, а якщо б ми ризикнули, ми могли б, наприклад, сьогодні бути там і там.
Так от ця програма якраз про те, що, а можливо, нарешті треба щось міняти в своєму житті. Якщо, от, наприклад, тебе в житті нічого не рухається, можливо, це шанс. Якщо ти відчаялася чи відчаявся, а можливо, це шанс, можливо, треба спробувати, ну, можливо, треба поспілкуватися. Розумієте, ми не гарантуємо того, що от людина заходить і вона чемпіон. Але людина має прагнути стати чемпіоном. Ну, тому що життя у нас, попри те, що сьогодні ми щоразу наражаємо наше життя на невідомо що, ну ми як, як лотерея.
Угу.
Буде завтра, не буде завтра. Так от сьогодні треба зробити максимум, щоб твоє життя набуло нормальної якості.
Ви згадали раніше про співпрацю з центром, з центром зайнятості.
Да.
Так, давайте трішки детальніше про це. Як співпрацюєте, як допомагаєте їм, як вони, можливо, допомагають вам?
Ви знаєте, взагалі в нас в області, бо спочатку ми вивчали ринок праці, і ми заходили до, ну, громадські організації, ми заходили в державні інституції. Абсолютно центр зайнятості підтримав, ми не є конкуренти, ми просто доповнюємо один одного. Тобто людей, які сьогодні шукають роботу, достатньо в області. І чим більше тих, які пропонують і допомагають знайти цю роботу, то тим краще. Наприклад, Агенція регіонального розвитку Хмельницької області, у нас прекрасна співпраця з Катериною Савчук. І, до речі, от вчорашній форум крафтових виробників, це саме вона нас запросила, щоб ми на ньому презентували нашу програму. І вже є зацікавленість, тому що люди підходили, вони казали, ок, да, ну, підходить. Я знаю, що громадські організації В П О, так, так само от центр «Я Маріуполь» з самого початку вже є люди, які зайшли в нашу програму, так, після інформаційної сесії, і вони, виявляється, вони чули про цю програму, яка діяла в Вінниці минулого року, і сподівалися, що в Хмельницькому вона так само стартує. І от нарешті ми стартували, і вони з нами разом. Да, ну, міська рада, обласна рада, департаменти управління економіки так само вони підтримують, розумієте?
Будь ласка.
Ми не відчули, що хтось, наприклад, каже, що М, ви наші конкуренти. Ні, все. Абсолютно, люди навпаки йдуть на зустріч, і це так само, ну, дає переконання того, що це, це правильно, це, це так має бути.
В разі того, якщо людина отримувала подібну допомогу від інших організацій, чи може вона подаватися до Червоного Хреста на отримання от міні-грантів, просити про допомогу у працевлаштуванні?
Ну, скажімо так, навчатися вона може, навіть якщо зрозуміло, що людина могла звертатися кудись, ну і зрозуміло, що з двадцять другого року, якщо це людина переїхала сюди, вона ж не могла сидіти на місці. Ми ж, ми ж розуміємо, що людина щось шукала. Направду, може звертатися до нас, так. Абсолютно. І якщо в когось якісь є питання, тому що ми регулярно проводимо ці інформаційні сесії. Відвідування інформаційної сесії – це не є обов'язково, що ви вже мусите підписати купу документів і вже від нас ви нікуди не дінетеся.
Це шанс дізнатися про програму трошки більше. У нас є презентація, ми надаємо документи, ми відповідаємо на питання. Людина отримує максимум інформації, і вона вже йде з тою інформацією. Знаєте, кажуть, будь-яка інформація, з нею треба переспати. Найкраща думка приходить зранку. Ось, людина має прийняти рішення. Так, вона має поміркувати. І для того саме, щоб вона мала можливість поміркувати, вона спочатку має цю інформацію для себе взяти. Ну, можу запросити, наприклад, от найближча інформаційна сесія, яка відбудеться, це вівторок на шістнадцяту нуль нуль безпосередньо в сервісному центрі без програми перезавантаження. Це вулиця Кам'янецька, сто дванадцять, дроб два, п'ятий гуртожиток. П'ятий гуртожиток Хмельницького національного університету. Або за номером телефону можна записатися.
Давайте ми оголосимо номер телефону.
Е,
Так, ну і власне, якщо людина хоче для себе щось е, почитати у соцмережах, куди їй йти, за якими лінками?
е, Знову ж таки, на сторінці, фейсбук-сторінці обласної організації Товариства Червоного Хреста України ми повністю всю інформацію по цій програмі розміщаємо там, і там є гіперпосилання на сторінку. До речі, якщо ви зайдете на сторінку Червоного Хреста України, на сайт їхній безпосередньо, і в пошуку заб'єте перезавантаження, то там так само відкривається повністю вся інформація по всій Україні. Тобто така загальна інформація по цьому проєкту, і окремо там є комірки з, безпосередньо з координатами по Хмельницькій області.
Угу. Пані Ольго, я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Ну а глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із комунікаційницею програми Червоного Хреста України «Перезавантаження, розширення можливостей для працевлаштування у Хмельницькій області» Ольгою Несміяновою.